Без стелі із зруйнованими стінами та потрощеними меблями. Віктор обходить свою квартиру, яка 4 вересня стала ціллю для ворога. Те, що його батькам вдалося вижити у той страшний день, справжнє диво. Адже перед влучанням старенькі просто вийшли з кімнати.
Мене не було, були батьки мої, і трохи повезло, тому що в момент вибуху вони пішли в кухню. У мене тато інвалід без ноги. Він в цей момент пішов в туалет, а мати пішла на кухню читати новини, що куди летить. В цей момент стався вибух, і вся штукатурка от в кімнаті, 300 кілограмів впало на їхні ліжка, якраз де вони спали. А гіпсокартон, який був на кухні, просто врятував цю всю ситуацію. Вікна повилітали, слава Богу, ні царапинки, всі живі, здорові.
На вулиці братів Міхновських у такій самій ситуації, як і Віктор, опинилися мешканці одразу трьох будинків. В одну мить через ракети рашистів 30 людей надовго залишилися без власного даху над головою, адже їхні помешкання відновленню більше не підлягають.
Ми втратили 8 наших львів'ян, і було атаковано два райони міста. Це район вулиці Коновальця і район вулиці Міхновського, де ми зараз знаходимося. В цьому районі було внаслідок ракетного удару Росії пошкоджено ряд будівель, які не підлягають відновленню.
Минуло 8 місяців після жорстокої атаки. Весь цей час мерія разом з бідолашними людьми думала, як бути далі. І нарешті з'явилося рішення, яке сподобалося усім.
Перша пропозиція: місто допоможе, заопікується і допоможе вам придбати житло, але мали мешканці, власники квартири різні думки і сказали, нам краще буде, якщо ми будемо зараз, якби скажемо, візьмемо кошти і коштами своїми скористаємося.
Вони отримали 48 мільйонів гривень з бюджету міста Львова для того, щоб придбати квартири, житло в іншому чи в цьому районі міста.
Віктор та його сусіди тепер мають приємний клопіт, обживають своє нове житло та налагоджують побут.
Район Залізничного, вулиця Залізнична, там купили. Такий самий, навіть, скажімо так, з кращим ремонтом, краще подвір'я, кращий варіант вийшов. Квартира вже була з ремонтом, але ще є гроші, щоб там вкласти, доробити, що треба доробити.
Брат же має квартиру, і зараз ремонт там робимо, то таке. Якось адміністрація зробила так, що грошей дала достатньо. Один в один вийшло.
А от на місці демонтованих будинків мерія вирішила створити громадський простір, де люди зможуть відпочити та подумати про життя. Усі ці роботи будуть виконувати за позабюджетні кошти. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.